Російські військові атакували з безпілотника жителя Антонівки. Про це повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Напередодні ввечері окупанти скинули вибухівку на п'ятдесятитрирічного чоловіка. Він зараз у лікарні.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий ранок.
Що можете сказати про дроновий терор росіян на території Херсонщини? Чи посилюється він?
На жаль, так. На жаль, посилився останнім часом, точніше вчора, вчорашню, за вчорашню добу десять людей, які постраждали, які були поранені саме внаслідок скиду вибухівки або влучання еф пі ві дронів. Це прибережна зона, Кіндійка, Антонівка, це все, в принципі, все Херсон, і всі десятеро постраждали в цьому районі. Троє, четверо жінок і шість чоловіків, п'ять людей отримали амбулаторну допомогу, середнього ступеню тяжкості та травми отримали. І п'ять людей ще госпіталізовано, зараз вони в лікарні, також лікарі надають допомогу, але стан не важкий, слава Богу. Будемо надіятися, що скоро люди повернуться до е, життя нормального, точніше важко сказати, що це нормальне життя під постійним терором, але все ж таки повернуться додому. Е, і також у нас вчора була також проблема, вона сьогодні залишається з електропостачанням. Часткове відключення Дніпровського району внаслідок влучання в один із об'єктів критичної інфраструктури. Залишились без, без світла до майже двадцять три, двадцять три точки обліку. Це в Дніпровському районі, і також двадцять будинків без теплопостачання. Сьогодні, вчора до вечора, до пізнього, і сьогодні зранку комунальники працюють над тим, щоб сьогодні поновити і електропостачання, і теплопостачання. По області тридцять шість населених пунктів було обстріляно, десять приватних будинків, три багатоквартирних, одна автівка. Ну, це таке. Головне зараз поновити світло. І головне, щоб сьогодні було менше поранених. Сили оборони роблять все для того, щоб подавити якомога більше дронів. Більше сімдесят відсотків вчора було подавлено, але така навала йшла, що все одно якісь просочуються і наносять шкоди людям.
А навала, е, хочу поточнити, це одномоментно скільки дронів запускають росіяни, якщо ви говорите про такий масований рій?
Тут не те, що навіть рій, я про кількість кажу, тому що вони запускають, запускають, якщо падають, вони рухаються лівіше, правіше, правіше, вище. Ну, якщо на них діє РЕБ, ну, там разна, різні ситуації, що розповідають військові, але вони просто кількістю беруть те, що вони враховують, де зараз працює саме радіолокаційна боротьба, і вони потрошку-потрошку змінюють потім маршрут для того, щоб пролетіти далі.
Пане Олександре, з моменту деокупації правобережжя Херсонщини з небезпечних громад допомогли евакуюватися майже сорока дев'яти тисячам місцевих жителів. Як багато зараз людей виїжджають, скільки з них подають заявки і як багато людей, головне, лишається в небезпечній зоні?
Ну, зараз в самому Херсоні залишається там трошки більше п'ятдесяти тисяч. В прибережних зонах приблизно там десять відсотків від кількості населення, яка була до окупації. Ну, якщо казати, що вся область зараз сто п'ятдесят тисяч, то в прибережній зоні приблизно, мабуть, десять тисяч проживає, якщо не рахувати, звісно, Херсон. Це Бериславський район, частково там Дар'ївський, Рівська громада. І евакуація збільшилась, коли от росіяни сильно атакували артилерію і спробували переправитись, де і було знищено їх. Це двадцятого грудня було, де більше тисячі снарядів за, за одну годину прилетіло на територію Херсону. Тоді дійсно люди дуже активно почали збиратися, тим паче це було перед новорічними святами, люди повиїжджали. Але зараз вже немає такої активної евакуації знову, люди знову е, сидять вдома, є тепло, є світло в більшості, і тому із прибережних зон також, на жаль, люди не виїжджають поки.
Іван Федоров буквально перед вами, він говорив про візит делегації ООН і, зокрема, і про гуманітарну допомогу йшлося і мешканцям прифронтових територій. Якщо говорити про мешканців прибережних територій Херсонщини, то чи вистачає гуманітарної допомоги, можливо, є якісь особливі потреби, яких мешканці, які, як допомоги, якої мешканці потребують?
Ну, дивіться, якраз і ООН, і кластери ООН, це партнери ООН, допомагали нам в сорока семи населених пунктах прибережної зони забезпечити людей дровами. Це і допомога грошова на те, щоб люди самі закупляли, і самі дрова, пілети, буржуйки. І це велика допомога для нас, тому що ці люди, які зараз там залишаються, вони без світла, без газу. Те, що ми могли, ми також забезпечували, але в більшості забезпечили наші міжнародні партнери. Також різні партнери ООН і не тільки, різні фонди Надають допомогу в пунктах незламності, саме в таких населених пунктах привозять воду, їжу. Ну і, і якщо казати по медичній сфері, дуже багато також зроблено зараз постійно е, привозять якісь, якесь обладнання. Ліки вже не так привозять, вже достатньо забезпечені наші лікарні. От обладнання почали привозити, особливо для забезпечення енергетикою, тобто децентралізованою, або о, це EcoFlow, або генератори, також всім забезпечені наші лікарні за допомогою наших партнерів.
Раді це чути. Пане Олександре, дякуємо вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської О В А, був з нами на зв'язку наживо. А ми рухаємося далі.